You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
The greater one is in every born-again believer.
У кожному народженому згори віруючому є той, хто більший.
Join
Приєднайтесь сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він навчає про те, як молитва у Дусі Святому дозволяє вашому духу відпочивати і відновлюватися. А ось і Кенет Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на черговий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
Welcome. Let's pray.
Давайте помолимось.
Father, we thank greater is he that is in us than he that is in the world.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Більший той, хто в нас, ніж той, хто у світі.
We believe.
Ми віримо в це. І, Отче, Твоє Слово говорить так.
And Father, your word said, and on this broadcast the last several days, we've been talking about with the, the Word, talking about the greater one that has come to dwell in us forever.
І протягом останніх кількох днів на цій передачі ми говорили і розглядали у Слові того, хто більший, хто прийшов, щоб перебувати в нас навіки.
Glory to God.
Слава Богу!
And we thank you that the greater one will equip us today to walk in the office uh, that I, in which I'm called to minister to the people, and they will receive according to the power of the same Spirit.
І ми дякуємо Тобі, що той, хто більший, буде готувати нас сьогодні, щоб виконувати те служіння, до якого я покликаний, щоб служити цим людям. І тоді вони приймуть, згідно із силою того самого Духа.
And we declare it, we believe we receive it, we take it, we have it now, and we call it done.
І ми проголошуємо це. Ми віримо, що приймаємо це. Ми це беремо, і ми маємо це зараз.
Mighty name.
І ми називаємо це завершеним в могутнє ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Faith
Віра називає неіснуюче як існуюче.
calls things that be not as though they were.
Амінь.
Amen. Now, Let's read our base foundation scripture, sixteenth verse of the fourth chapter.
Давайте прочитаємо наше основне місце Писання з шістнадцятого вірша четвертого розділу послання до римлян.
Therefore it is faith that it might be by grace, the promise might be sure to all his seed.
Отже, по вірі, що було з ласки або по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх, не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є отцем усім нам.
Not to that only which is of the law, but that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. As it is written, I have made thee a father of many nations,
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе.
before him, or like him in his presence, whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth those things that be not as though they were.
Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
Who against hope believed in hope that he might become the father according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Він без надії повірив з надією, так що став отцем багатьох народів, згідно сказаного, таким буде потомство твоє.
Now, who call God, who called things that be not as though they were.
Отже, Бог є тим, хто називає неіснуюче, як існуюче.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
That's what we're talking about now.
І саме про це ми говоримо зараз.
Faith calls things that be not as though they were.
Віра називає неіснуюче, як існуюче.
Now, we, we, we began talking about this, and every word, that this, every promise in this book is backed in blood.
І ми почали говорити про це. І кожне слово, кожна обітниця у цій книзі підтримується кров'ю.
These are blood sworn oaths.
Це клятви, принесені на крові.
God said it. And if you believe it and believe it in your heart and say it with your mouth in the name of Jesus and back it up with corresponding action and follow the Spirit of God that dwells on the inside of you.
І це Бог їх сказав. І якщо ви вірите цьому і вірите у своєму серці, і говорите це своїми устами в ім'я Ісуса, і підтверджуєте це відповідними діями, і йдете слідом за Духом Божим, який перебуває всередині вас, тобто якщо Він говорить вам «покайтеся і позбудьтеся цього», гаразд, так?
He tells you repent. Okay? Yeah. Well, if he tells you that, he can empower you.
І якщо Він говорить вам, це означає, що Він дасть вам силу це зробити.
And you, you follow the directions of the Scripture.
Амінь.
This is a spirit-led
Виконуйте вказівки в Писанні, бо це життя кероване Духом.
praise. Isn't that wonderful?
Слава Богу. І це чудово, правда ж?
Now, I want to take us back over here in the, the fourteenth chapter of John's Gospel,
А тепер я хочу повернутися до чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана, де Ісус говорить про те, що нам потрібно побачити.
where Jesus is talking about something here that we need to see. Now, remember, we, we stood on Luke eleven eleven.
Пам'ятаєте, ми стояли на сказаному в Євангелії від Луки одинадцять дванадцять.
We stood on Mark, uh, on Romans ten.
Ми стояли на сказаному в десятому розділі послання до римлян.
We said, whosoever believes God raised Jesus from the dead confesses him as Lord.
Там написано, хто вірує, що Бог воскресив Ісуса з мертвих і визнає Його як Господа, той спасеться.
So we did that. And, and we said, okay, I'm saved.
І ми це зробили. Ми сказали, гаразд, я спасений.
I'm a, a, a faith, feeling like I'm You get, you quit praying that, the devil will instantly start trying to tell you, you know, uh, uh, you, you didn't get anything.
Я не чекаю на те, що я буду відчувати, що я спасений. Коли ви закінчите цю молитву, дьявол одразу ж почне говорити вам, ти нічого не отримав. Хіба ти щось відчуваєш?
You feel anything.
Бачиш, ти нічого не відчуваєш.
See, he's a liar.
Розумієте, він брехун.
You don't believe that.
Не вірте цьому.
Believe this.
Вірте написаному ось тут.
Believe this blood-sworn oath instead of a, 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 a lying demon.
Вірте цій клятві, принесеній на крові, а не якомусь брехливому демону.
Amen. Now, my feelings are fickle.
Амінь.
My feelings are gonna have to be trained.
І мої відчуття не постійні. Мої відчуття потрібно навчати.
My mind's gonna have to be renewed.
Мій розум потрібно оновлювати.
But my spirit created.
Але моя духовна людина створена заново, і сила Божа ввійшла в неї, коли я народився згори.
I got born again. But now,
Розумієте, всі сто двадцять чоловіків і жінок у день П'ятидесятниці, всі вони були народжені згори і охрещені в Дусі Святому.
see, all of those hundred twenty men on the day of Pentecost, all of them born again
А тепер давайте розглянемо це
And baptized in the Holy Spirit.
в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана.
Now, let's go to look at that now in the fourteenth chapter of John.
Отже, запам'ятайте, в одинадцятому розділі Євангелія від Луки Ісус сказав в тринадцятому вірші, точніше, з одинадцятого по тринадцятий вірші:
Remember now, the eleventh chapter of Luke, Jesus said, uh, in the thirteenth verse, he said, or the eleventh through the,
«Коли ви, будучи злими
you being evil, or just know how to give good gifts to your children, how much more your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask?
або природними людьми, вмієте добрі дари давати дітям своїм, оскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього».
Uh, I asked Jesus to come into my heart.
І я попросив Ісуса війти в моє серце.
And so, Father, I'm, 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 I'm asking.
Він це зробив. Отже, Отче, я прошу.
Jesus said, I'm asking.
Ісус сказав, так і я прошу.
You how you feel. I, I'm asking.
Немає значення, як ви почуваєтеся.
And so I believe I receive based on your word.
Я прошу, і я вірю, що я одержую згідно з Твоїм словом.
And I fully expect every example I found in this holy book where they, where they baptized the Holy Spirit spoke in other tongues.
Я повністю очікую виконання всього, що я знайшов у цій книзі, де написано, що вони були охрещені в Дусі Святому, і вони говорили іншими мовами.
In fact, well, now maybe it's just not to
І я також це робитиму. Ну, можливо, просто не кожен це повинен робити.
I'm kind of glad you
Знаєте, я радий, що ви це згадали, тому що я хочу розглянути це, перш ніж ми звернемося до чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана.
go there before this John Let's, let's very last
Давайте розглянемо останній розділ
chapter of the book Mark.
Євангелія від Марка.
And listen to this.
Послухайте. Ісус сказав, такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто увірують.
Jesus said, these signs shall follow them that believe. Who? Believers.
Кого? Віруючих.
Preachers?
Проповідників?
Believers.
Ні, віруючих.
These signs shall follow them that believe.
Такі ознаки будуть супроводити тих, хто увірують.
In my name they'll cast out devils.
В ім'я моє будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами.
They shall speak with new tongues. That is for every born again believer.
Це для кожного народженого згори віруючого. Тому що Бог не зважає на особу.
God is no respecter of persons.
Амінь.
Amen. This you shall receive power.
Ви одержите силу.
Amen.
Амінь.
And it's the same word translated power that how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power.
І те саме слово, що перекладається як сила, вживається у вірші як Бог помазав Ісуса Христа з Назарету Духом Святим і силою.
It's exactly the same word.
Це точнісінько те саме слово.
That was healing power.
Це була зціляюча сила.
That was Holy Ghost power.
Це була сила Духа Святого.
Amen.
Амінь.
You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you.
І ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас.
Woo, glory to God.
Слава Богу!
Now then, let's go back over here, like I said, the fourteenth chapter of John, and I want you to notice something here that Jesus said.
А тепер давайте повернемося до того, про що я говорив, до чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що сказав Ісус.
Believest thou not that I'm in the Father, and the Father in me?
Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
The words that I speak unto you, I speak not myself, but the Father that dwelleth within me, he does the work.
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Jesus of Nazareth was baptized in the Holy Ghost in the river Jordan.
Ісус з Назарету був охрещений в Дусі Святому в ріці Йордан.
Amen.
Амінь.
And he never did one miracle uh, all of his life till he was thirty years old.
І до тієї пори він не вчинив жодного чуда, поки йому не виповнилося тридцять років.
He never did any kind of works.
Він не вчинив жодних діл.
He never did anything in this earth until he was baptized in the Holy Spirit, until he was anointed of God.
Він нічого не зробив на цій землі, поки не був охрещений в Дусі Святому, поки не був помазаний Богом. Амінь.
Amen. And now, he said, it's the Father that dwelleth within me.
І він сказав: Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
He does the work. Amen.
Амінь.
Now, Verse twelve.
Далі, дванадцятий вірш.
He that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go to my Father.
Хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить, і більше цих створить, бо я йду до Отця.
Now what happened when he went to the Father?
Що сталося, коли він пішов до Отця?
He prayed the Father, and he sent the Holy Spirit
Він вблагав Отця, і той вислав Духа Святого у день П'ятидесятниці.
on the day of Pentecost. Now listen, stay with me now.
Послухайте, стежте за моєю думкою.
Now you come down, I, verse sixteen, I will pray the Father, and he will give you another comforter, that he may abide with you forever.
Йдемо далі. шістнадцятий вірш. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя, який буде перебувати з вами повік.
Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because they see him not, neither know him, but you know him.
Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його, бо він перебуває з вами і буде в вас.
He dwells with you, and he shall be in you. Now, wherever they went, the Holy Spirit dwelling in Jesus, the, the power of the Spirit of God in him was with them.
І куди б вони не поїхали, Дух Святий перебував в Ісусі. Сила Божого Духа в ньому перебувала з ним. Вони служили, і вони виганяли демонів, і вони служили зціленням хворим.
And they ministered, and they cast out devils, and they, they ministered healing to the sick. They did all these things.
Вони робили все це.
And Jesus said, it's the Father that dwelleth within me, he does the work.
І Ісус сказав: Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
And the one that's dwelling in me is with you.
І той, хто перебуває в мені, є з вами.
But there's coming a time.
Але надійде той час,
Woo, there's coming a time that he'll not only be with you, he'll be in you.
коли... Надійде той час, коли Він не тільки буде з вами, але Він буде у вас.
God, I don't.
Слава Богу!
I felt.
Я надзвичайно щасливий від цієї проповіді.
Hallelujah. He's in you.
Алілуя! Він ось тут.
That's the reason it's so important, just like it was for Jesus.
Саме тому це так важливо. Так само це було і для Ісуса.
It is so important born again believer to be baptized in the Holy Spirit and to, and to speak with other tongues, because it's in, it's in the power of the Spirit of God.
Це так важливо, щоб кожен народжений згори віруючий був охрещений в Дусі Святому і говорив іншими мовами, тому що це в силі Духа Божого. Коли ви підкоряєте язик Духу Святому.
When you yield your tongue to the Holy Spirit, then you begin to yield all the members of your body.
Саме тоді ви починаєте підкоряти йому і всі члени свого тіла.
That uncleanable tongue just got tamed, praise God, by the power power.
Неприборканий язик щойно був приборканий. Слава Богу! Силою Слова Божого і силою Духа Божого.
Amen.
Амінь. І це так важливо.
Oh, this is, it is so valuable, so powerful, and so important.
Це так цінно, так сильно і так важливо.
Why?
Чому?
Because he that believeth on me, the works that I do shall he do also.
Тому що, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить.
Greater works than these shall he do, because I go to my Father.
І більше цих створить, бо я йду до Отця.
How? How do you do that?
Як?
Same way he did.
Яким чином ви це робите?
It's the Father that dwells within.
Так само, як він.
It's the same anointing that dwells within.
Це Отець, який перебуває всередині. Ви чуєте і ви слухаєтеся.
You, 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 you hear and obey.
Ви молитеся і слухаєтеся.
You pray and obey.
Амінь. Ви робите це вірою.
You do it by faith.
Ви вірите цьому в своєму серці.
You believe it in your heart. Just what?
Ви говорите, що?
The blood sworn promises of God.
Обітниці Божі, принесені на крові.
You find the promises that cover your situation, and you put them in your eyes, and you put them in your ears, and you put them in your mouth, and you put them in your heart.
Ви довідуєтеся про обітниці, які покривають вашу ситуацію, і вкладаєте їх в свої очі, вкладаєте їх в свої вуха, ви вкладаєте їх в свої уста, і ви вкладаєте їх в своє серце.
You begin to speak them, and then you begin to stand on these words, and you believe them, and you speak them, and then you act on them.
Ви починаєте їх промовляти, і ви починаєте стояти на цих словах. І ви вірите в них, ви їх промовляєте, і тоді ви дієте за ними.
You act as though that word is true.
Ви дієте так, наче слово вже здійснилося.
I don't care if you're totally, completely paralyzed, you can't move anything but your eyeball.
І навіть якщо ви повністю паралізовані і не можете нічим поворухнути, хіба що своїми очима.
Я бачив, як подібне сталося, коли я служив разом з братом Робертсом ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, в приміщенні для інвалідів.
I have seen this happen ministering with Brother Roberts back in nineteen sixty-seven in the Indian room. He preached a message called Rise Up on the Inside.
Він проповідував на тему «Підведіться всередині». І він сказав: якщо ви не можете поворухнути нічим, тільки своїм мізинчиком, починайте це робити.
And he said, if you can't move anything but your little finger, you start moving it. Glory to God. I, I don't care if you're completely and totally paralyzed, just like I said.
Слава Богу. І не має значення, що ви повністю паралізовані. Як я вже сказав, там була дівчинка, прив'язана до інвалідного візка.
That little, that little girl strapped to that wheelchair and had a board strapped to there.
До цього візка прив'язали дошку. Вона лежала на цій дошці нерухомо і могла лише водити очима.
She stood the board and could move it just with her eyes. I laid hands on her, and Brother Roberts laid hands on her, and she started rolling her eyes like that.
Я поклав на неї руки, і брат Робертс поклав на неї руки, і вона почала поводити очима ось так.
Glory to God.
Слава Богу, слава Богу, сказала вона.
Glory to God, she said. Glory to God. Glory to God.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Oh, glory to God. Mama, untie me. Mama, untie me, untie me.
Мамо, розв'яжи мене, мамо, відв'яжи мене, відв'яжи мене.
I'm telling you, untie me. They untied her, and she leapt up off that.
Прошу тебе, відв'яжи мене. Її відв'язали, і вона підвелася з цієї дошки.
Now, I'm telling you, when you baptize in the Holy Spirit, and the, the, the language of God is on the inside of you, praise God, and you begin to worship God.
Запевняю вас, коли ви охрещені в Дусі Святому, Божа мова є всередині вас. Слава Богу! І ви починаєте поклонятися Богові.
Let me show you something here now.
Дозвольте вам показати дещо.
Let's go back over here to First Corinthians chapter fourteen.
Давайте повернемося до чотирнадцятого розділу першого послання до Коринтян.
I, I, I want to show you something else here again now.
Я хочу вам показати тут ще щось.
In, in this fourteenth uh, uh, chapter of First Corinthians, what is it here?
чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян. Що ж, буду молитися духом і буду також молитися розумом.
I will pray with the Spirit. I will pray with the understanding.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing in the Spirit.
Бо коли ти благословлятимеш духом, ви чули це?
I will sing with the understanding also. Else, when thou shalt bless with the Spirit, did you hear that?
Благословлятимеш духом.
Bless with the Spirit.
Бо коли ти благословлятимеш духом, то як проста людина скаже «Амінь» на твою подяку, якщо вона не зрозуміє, що ти говориш?
Else, when thou shalt bless with the Spirit, how shall he that occupies the room the unlearned say, Amen, at thy giving of thanks, seeing he understands not what he said?
Тут не сказано, що так робити не треба і неправильно. Він сказав, не робіть цього, якщо у приміщенні є люди, які не знають, що це ви робите.
Now, he's not saying, not saying that it's not, not, not right to do that. He said, just don't do it if there are people in the room that don't know what you're doing.
Помоліться за їжу чи за те, що ви робите зрозумілою мовою, щоб вони могли погодитися з вами і бути благословенними.
Go ahead and pray over the food or whatever, whatever you're doing in, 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 in your known language, so that they can agree with you and, you, and, and be blessed.
Ти добре дякуєш. Молячись на мовах,
For verily thou givest thanks well, praying in tongues, you give thanks well.
ви добре дякуєте. Ви добре дякуєте. І це сильна подяка.
Powerful thanks.
Сильна подяка.
All right.
Гаразд.
Let thou then, now that we know that, let's switch over here to Philippians
Тепер, коли ми знаємо це, давайте перейдемо до четвертого розділу послання до Филип'ян.
chapter four. Philippians chapter four, and let's look at verse six.
Послання до Филип'ян, четвертий розділ, і розглянемо шостий вірш.
Be careful or be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God.
Ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Господом. Запевняю вас, ви багато чого можете.
I, I'm telling you, hey, you can do a whole lot.
Ви можете зробити набагато більше, коли просите на мовах, ніж тоді, коли ви робите це рідною мовою, тому що Дух Божий знає, у чому полягає ситуація.
You can do uh, go a whole lot further making requests in tongues than you can in English, because the Spirit of God knows what the situation
Амінь.
Amen. For verily thou givest thanks well.
Ти добре дякуєш.
Now remember, Jesus said, the words that I speak unto you are not my own.
Пам'ятаєте, Ісус сказав: «Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
It is the Father that dwells within me that does the works. The words that I speak before God are not my own.
Слова, які я говорю перед Богом, не є моїми».
Oh, glory to God.
Слава Богу!
I'm continuing to make my request known to God.
Я продовжую відкривати свої прохання перед Богом.
I am praising God.
Я прославляю Бога, я поклоняюся Богові.
I am worshiping God. I am giving thanks well.
Я добре віддаю подяку.
Hallelujah. I pray also that I am interpreted.
Алілуя! І я також молюся, щоб я міг вияснити.
Hallelujah. My spirit is taking a rest.
Алілуя! І мій дух відпочиває.
<laughs> Hallelujah. We read that yesterday.
Алілуя! Ми читали це вчора.
Hallelujah.
Алілуя!
All glory to God.
Слава Богу!
The twenty-eighth chapter of the book of Isaiah, verse twelve.
двадцять восьмий розділ книги Ісаї, одинадцятий і дванадцятий вірші.
This, uh, with stammering lips and another tongue will I speak unto this people, and this is the rest.
Тому незрозумілими устами і іншою мовою буде казати народові цьому.
This is the rest.
І це спочинок, це відпочинок.
Your spirit gets the rest.
Ваш дух відпочиває.
Now, all the time, I'm praying, and I, I'm speaking but I'm God.
І весь цей час я молюся, і я говорю не людям, а Богові.
And, and, I, and God understands me.
І Бог розуміє мене.
He knows what I'm saying.
Він знає, що я кажу.
And the Spirit of God needs to know what needs to be said.
Дух Божий знає, що потрібно сказати.
And I, do it by faith now.
Але ви повинні робити це вірою.
And, but you, well, I having away here.
Ну, я просто не знаю, я просто щось белькочу.
No, don't,
Навіть не кажіть такого.
that, that borders
Це межує з зневагою на Духа Святого.
ever get.
Навіть не наближайтеся до такого.
You understand me?
Розумієте?
So, oh yeah, I believe in these.
Так, я вірю в ці слова.
Well, I don't.
І дьявол говорить, а ти нічого не розумієш з того, що ти сказав. Я знаю.
I know it.
І ти також не розумієш.
<laughs> Yeah, devil.
Так, дьяволе.
That's what upsets him.
І це так його розстроює.
And, you know, when you're praying in English, he's sitting there listening.
Знаєте, коли ви молитеся рідною мовою, Боже мій, він сидить там і слухає.
Uh-huh. I need to
Так, так. Він думає, мені потрібно підловити його у цьому.
cut him out of the chain altogether.
Ні-ні-ні-ні. Ви можете одразу ж його відключити.
I learned this over the years.
Я навчився цього з роками. Господь навчив мене.
I'm about to pray.
Коли я збираюся про щось молитися,
Now I'm gonna say
я збираюся сказати щось Богові.
I don't want him here.
І я не хочу, щоб дьявол це чув.
Now, I've had conversations like with Gloria.
І в мене були схожі розмови з Глорією. І я кажу:
I'll say, Father, we plead the blood over conversation.
Отче, ми прикликаємо захист у крові на цю розмову.
The devil ain't hearing.
Дьявол не почує нічого з того, що ми збираємось сказати.
But here I'm like this, and I'm, I'm thinking, Father, pray about this.
Але я собі думаю, Отче, я буду молитися про це. Я буду молитися про це на мовах.
Uh, but I'm gonna pray about it in tongues. Amen.
Амінь.
And there are some things here that I, I, that, that, that I want to say to you in fullness and completion.
І є певні речі, які я хочу сказати тобі у повноті і завершеності. І я не хочу, щоб диявол, я не хочу, щоб він щось знав про це.
I don't want the devil. I don't want him to know anything about it. So I'm praying about, Father, I'm praying, I'm praying about the children.
Тому я молюся, я молюся за своїх дітей, я молюся за це питання в служінні.
I, I'm praying about this in the ministry. My And I pray that I
І я також молюся, щоб я міг вияснити.
Now, Brother Robert,
Брат Робертс навчав мене цього багато років тому. Він сказав так.
years ago, he, he said, he said, I had no idea how to build.
Він сказав: у мене не було жодної уяви, як побудувати університет.
The night he got healed, he was with
Тієї ночі, коли він був зцілений від туберкульозу, а йому залишалося жити всього лише кілька тижнів, його брат і сестра відвезли його на наметове служіння, де проповідник проповідував про зцілення.
and his brother and sister took him to a tent and where there was a preacher preaching on healing, and they out of the car, back seat of the car, you know, back,
Вони витягнули заднє сидіння з машини, це було дуже давно, і поклали його туди.
and, and set it there, and he was he couldn't move.
Він був такий слабкий, що не міг поворухнутися.
The voice of the Lord came to him on the way to that meeting, and he said, you're gonna take healing to your generation, and you're gonna build me a university.
І по дорозі на це зібрання він почув голос Господа. І Господь сказав: «Ти понесеш зцілення в своєму поколінні, і ти збудуєш для мене університет, ґрунтуючись на Дусі Святому».
Now, he got that right there.
І він згадав це.
He had no idea.
У нього не було жодного уявлення, як побудувати університет.
Well, the years went by, and he took healing to his generation, and, and it come time to build that university.
Роки минали, і він ніс зцілення своєму поколінню. І тоді настав час будувати цей університет.
And, and he, he didn't know what it looked like.
Він не знав, як це має виглядати.
He, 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 so he just started praying in and, and he took he took that, that scripture pray also that you interpret.
Тож він почав молитися в дусі. І він взяв це місце Писання, де сказано «Моліться також, щоб ви могли виясняти».
He said, now the interpretation may come as an inward witness.
Він сказав, це тлумачення може прийти у вигляді внутрішнього свідчення.
It may, it may come
Воно може прийти у вигляді переконання в вашому дусі, коли ви просто знаєте, я знаю, що це те, як Дух Господній спонукає мене молитися.
in your spirit knowing, no, I, I, I know this is what I, I know this is what the Lord has me praying.
Або несподівано ви можете зрозуміти, хтось у небезпеці.
Like, like you may just suddenly, oh man, somebody's in danger.
І ви починаєте молитися в дусі.
Don't give up. Just keep praying, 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 praying.
Не здавайтеся, продовжуйте молитися, продовжуйте молитву, гаразд?
Don't quit. I don't care how long it takes. Don't quit, don't quit, don't quit, don't quit until you break.
Моліться і моліться, не зупиняйтеся, і немає значення, скільки часу на це потрібно.
Okay, and I got it. I
Не зупиняйтеся, не зупиняйтеся. Не здавайтеся, поки не прорветеся до перемоги.
well, Brother Robert would go out and stand on that property and just walk the property, pray.
Слава Богу, я отримав це, я отримав це, я це маю. Брат Робертс виходив туди, стояв на цій землі, ходив по ній, молився на мовах.
And he would stop back to his Oh, afraid to do that.
І потім він зупинився і вияснював це своїм розумом.
See, you're doing it without any faith.
О, брате Коупленд, я би боявся так робити.
When you get over there and you read these scriptures and you read these scriptures, your blood promise.
Розумієте, ви робите це без віри. Коли ви звертаєтеся сюди і читаєте ці місця Писання, читаєте ці обітниці, принесені на крові, моліться, щоб ви виясняли.
Pray that you interpret. Amen. Well, if he says pray that you interpret, that means you can interpret.
Амінь.
And, and he, he said this is the way, this is the way we've done everything.
І якщо він говорить «моліться, щоб виясняти», це означає, що ви можете виясняти.
He said, I began to see it. I, I began to, I found that.
І брат Роберт сказав, саме так ми все зробили.
I heard Brother, uh, uh, Brother Hagin talk about it.
Він сказав, я почав бачити це в дусі, і я почав пояснювати це сам собі.
He said, I would, I'd pray in tongues uh, until I'd get my, he said, one time I got my, the, the whole, the whole year, I got my whole schedule laid out.
І я почув, як брат Хейгін говорив про це. Він сказав, я молився на мовах, поки не отримував все. Одного разу він сказав, якось я отримав весь свій графік на наступний рік.
Hey, see what's happening here?
Бачите, що відбувається?
You're tapping into the heart and mind of God in areas that the devil can't even get into.
Ви підключаєтеся до серця Божого і розуму Божого у тих сферах, в які диявол не може проникнути.
He doesn't have a clue.
У нього і гадки немає про це.
You can pray about your finances in the spirit.
Ви можете молитися про свої фінанси в дусі.
You don't need to be praying about them anymore in the natural when you and you
Вам більше не потрібно молитися за них по-природному. Коли ви вже зв'язали дьявола, коли ви вже приходили до Бога і коли ви вже отримали від Нього вказівку стосовно того, що вам потрібно прийняти у фінансовій сфері, службові духи, ідіть і принесіть мені мої гроші.
gone before God and you got the leading on the Lord on what you need to be receiving financially and ministering spirits, you go bring my money in here.
І тепер я можу молитися про це на інших мовах.
I can just pray about it in other tongues. I call my debt done.
Я проголошую свої борги виплаченими.
I call my money in here in the name of the Lord Jesus Christ.
Я прикликаю свої гроші в ім'я Господа Ісуса Христа. Ці речі реальні. І ці речі від мене, говорить Господь.
And these things are of me, saith the Lord. So rejoice and be glad, for I will with you.
Тож радійте і веселіться, бо я радітиму разом з вами.
I will be glad with you, and I will show you great and wonderful.
Я радітиму разом з вами. І я покажу вам великі і чудові речі, які прийдуть.
So come to me and be with me and walk with me, and I will come to you, and I will be with you.
Тож прийдіть до мене і будьте зі мною, і ходіть зі мною, і я прийду до вас, і я буду з вами. Хіба ви не пам'ятаєте з мого слова, що я живу серед хвали і подяки мого народу?
And don't you remember in my word that I inhabit the thanksgivings of my people?
Коли ви молитеся, ви приходите в мою присутність, і коли ви прославляєте, я приходжу в вашу присутність.
When you pray, you come into my presence, and when you praise, I come into you. So rejoice, for these are the days of the end, saith the Lord, and I will show you.
Тож радійте, бо це дні кінця, говорить Господь, і я покажу вам великі і сильні речі.
Oh, glory.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
Ha! I'll
Я повернуся за хвилину.
Now I'm gonna let you in on
Я розкажу вам невелику таємницю.
today is offering day on the Blessed Voice of Faith broadcast.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
The Lord said, I want you to receive an offering on Friday.
Багато років тому Господь сказав: «Я хочу, щоб у п'ятницю ти збирав пожертвування.
Give people an opportunity to sow according to the Word of God.
Дай людям можливість сіяти згідно зі Словом Божим.
Um, let him that's taught in the Word communicate or respond to him in all good things.
А хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником.
Don't be deceived.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
God's not mocked. Whatsoever man sows, that shall he also reap. He that sows to his flesh shall of the flesh reap corruption.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління.
He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting.
А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне, або життя зое.
How do I know what to sow?
Звідки я знаю, що сіяти?
How, how do I know what God's will is?
Звідки я знаю, якою є воля Божа?
Well, Brother Copeland, I don't have
Брате Коупленд, у мене немає багато.
Зачекайте хвилинку. Саме тому вам потрібно молитися за це в дусі. Якщо ви приймаєте рішення згідно з тим, як мало ви маєте, у вас ніколи не буде більше.
Any more. Can you?
Розумієте це?
That you can
Ви можете почати молитися в дусі.
Father, I'm praying about what my offering should be today, what my offering should be today to, to the church, what my offering should be today, how, how, how I should be giving into this ministry, how I should be giving into that ministry.
Отче, я молюся стосовно того, яким повинно бути сьогодні моє пожертвування в місію Кеннета Коупленда, яким повинно бути моє пожертвування сьогодні в мою церкву, яким повинно бути моє пожертвування сьогодні, як я повинен давати у це служіння, у те служіння.
So you're not make, you're not making natural decisions and putting stuff in the wrong place and, and all that.
Ви не приймаєте природні рішення і не вкладаєте щось у неправильні речі.
No, no, no.
Ні, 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 ні.
And I just praise and worship you.
І я прославляю тебе і поклоняюся тобі.
I thank you for the offering, Lord.
Я дякую тобі за суму для пожертвування.
I thank you, Lord. I thank you, Lord.
Я дякую тобі, Господи, і я дякую тобі, дякую тобі.
I thank you, Lord. And he says, okay, give this.
Він говорить, гаразд, давай стільки.
Lord, I can't do that. Now, see, you just blew it.
І ви відповідаєте, Господи, я не можу цього зробити.
No, no, you're not basing it on what you can do.
Ви все зіпсували. Ні-ні. Ви не ґрунтуєтеся на тому, що ви можете.
You're basing it on what he's planned to do.
Він ґрунтується на тому, що він запланував зробити.
Well, yes, sir, I will.
Так, Господи, я це зроблю.
Brother Copeland, he told me to do more than, than I can do.
Але, брате Коупленд, він сказав мені зробити більше, ніж я можу.
Well, break it up into fifteen different offerings.
Що ж, поділіться на п'ятнадцять різних пожертвувань і будьте слухняні Богові.
What, you know, hey, obey God. All right, pray with me.
Або напишіть мені і скажіть, брате Коупленд, помоліться зі мною.
He told me to do something I can't do. We'll pray and believe God with you.
Він сказав мені зробити те, що я не можу зробити, і ми будемо молитися і вірити Богові разом з вами.
We're not trying to get your money. Amen. No, we got money, and this is the way we got it.
Ми не намагаємося здобути ваші гроші. Амінь.
Hallelujah. Are you hearing me?
Ні, ми маємо гроші, і саме так ми їх отримуємо.
Oh, glory to God. If you'd like to have a copy of one of these little
Алілуя! Слава Богу! Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
We're out of I'll see you next week.
Наш час вичерпано. До зустрічі наступного тижня.
<clears throat> Glory.
Не пропустіть передачі з Глорією на наступному тижні.
Hey, don't miss Gloria and, and Pastor George.
І пам'ятайте,
Done with debt.
Ісус є Господь.
Кенет Коупленд дізнався про важливість написання листів від свого духовного батька Орала Робертса. Він пояснив, що більша частина Нового Завіту складається з листів від апостола Павла до його партнерів, і вони так сильно помазані сьогодні, як і тоді, коли були написані. Того дня Кенет отримав зобов'язання на все життя щомісяця писати листа, щоб задовольнити духовні потреби його партнерів. З часу написання першого листа в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він залишався вірним своєму зобов'язанню.
Я молюся про партнерський лист, який пишу щомісяця. Якось один чоловік запитав мене, ви пишете ці листи самостійно, чи хтось пише їх за вас? А може, вам їх розробляє комп'ютер? Коли хтось запитує мене таке, все, про що я можу подумати, це про багато, багато, багато годин, коли я обдумую цей лист і молюся про нього, і вірю Богу стосовно цього листа. І приблизно дев'яносто відсотків того, про що я публічно проповідую, приходить з партнерським листом.
І після цього написання лист продовжує розвиватися. Бог справді хоче, щоб ви прочитали його, дослідили, а потім дозволили написаному в ньому розвинутися далі. Зберігайте Слово Боже в своєму серці, зберігайте його в своєму розумі, моліться про нього весь час і постійно тримайте його перед своїми очима. Відкриття у цьому листі буде зростати, зростати і зростати.
Сьогодні партнерський лист, який відправляється поштою майже тримстам тисячам людей щомісяця по всьому світу, є одним з найважливіших інструментів служіння, які розповсюджуються в місії Кеннета Коупленда.